Привіт усім! Сьогодні я сама, без донечки. Вона залишилася вдома, тому що завтра в неї змагання. І вона готується. Змагання будуть буквально цілий день. Це дуже важливо, тому що це складний період. Минулий раз на змаганнях вона не виграла медаль, і це кожен раз дуже сильно відображається на її самооцінці і на її відчутті взагалі цінності і цінності її в спорті, цінності її житті, тому що плавання для неї це не розвага, це для неї виклик, вона віддає дуже багато часу, це спортивний режим, це спортивне життя, це обмеження, і коли тобі не вдається досягти успіхів так, як ти хочеш, це ламає людину, навіть маленьку людину, а маленьку, можливо, більше, тому що вона сподівається. Вона сподівається на перше місце, як завжди, і вона не вміє програвати, не вміє. Це дуже важко. Я вам скажу, що я доросла, і мені теж важко програвати. І тому, можливо, я не так сильно зараз захопливо дивлюся всі її виступи. В минулому році я була на всіх її виступах, де би ми не їхали, я була від початку до кінця. Жахливо сидіти в басейні, хто не знає, що таке провести цілий день в басейні. <laughs> Я думаю, ті даже, ну, і вам не варто це усвідомлювати, тому що в басейні ти постійно дихаєш цією хлоркою. І якщо в тебе немає тої любові до цього місця, тобі буде дуже важко. Я можу сказати, що басейн в мені кожен раз вся вологість насичена парами хімозними від води, ніколи не давала ніякої наснаги. Я зазвичай це вирішувала так, що я заводила її, слідкувала за таймінгом, приходила на її виступ, тому що виступ – це зазвичай 20-25 секунд. <laughs> Ну, ви не думайте, що це прям супер довго, це дуже швидко, але ти очікуєш 3-4 години на цей виступ. Це як до того, що це такий виснажливий процес, і ти потім ще готуєшся знов на другу половину дня. Це розкидано на другу половину дня, виступи зазвичай набагато слабкіші, діти виснажені, і ти вже так до останнього чекаєш, коли все це завершиться. Фізично це витримати нелегко, але підтримка необхідна, тому що Це момент, коли ти відчуваєш максимально себе беззахисним. Ти відчуваєш, що тут і зараз на тебе <laughs> дивляться купа очей, і тобі треба проплисти. Конкуренція просто шалена. Просто шалена. Зазвичай на таких кубках, я думаю, що це буде кубок завтра, багато учасників, багато виступаючих, і це займає великий для нас, велике місце в нашому житті, спортивне життя. Я ніколи не ділилася, так можна сказати, підноготно, як це бути мамою спортивної дитини. Тому що всім здається, що це, мабуть, таке саме життя, як і звичайне, але це, мабуть, різниця в різних мамах, в різних підходах, в логіці, в цьому. Я підлаштовую своє життя під життя моєї доньки, не навпаки. Тобто я зрозуміла в якийсь момент, що діти – це складно, діти – це відповідальність, діти – це певний вибір і підлаштування власного життя. Я не можу просто так все кинути і сказати, там, наприклад, навіть просте там їсти, що попало, коли попало і так далі. Тому що вона на все це дивиться, і вона або хоче, або я її провокую. Ну, загалом, да? Тобто це така дисципліна, яка має бути не тільки вимагатися від дитини, але має вимагатися від батьків. В даному випадку від мене, тому що я найближча людина, яка знаходиться поруч з нею весь час. Загалом зараз спортивне життя займає дуже велику частку. От вона сьогодні, наприклад, була... Сонце так світить. Сьогодні так вона була на поло. Вона не хоче на поло. Тому що вона каже, я як собака з тим м'ячиком. Я собака з цим м'ячиком, бо поло – це складна гра. Ти маєш триматися на воді, не стояти в воді, а триматися на воді і цим м'ячиком забивати <laughs> голи іншій команді. Це 1,5 години. Звісно, їй не подобається. Звісно. Але ніхто не питає, тому що коли ти хочеш медалей, коли ти хочеш певних результатів, ти не маєш робити те, що тобі легко, ти не можеш робити те, що тобі просто подобається. Ти маєш робити те, що правильно, і те, що веде до результатів. І, відповідно, це не завжди те, що приємно. Це не завжди. Ще я хотіла поговорити за цей час. Змінилося моє сприйняття. Щас, зачекайте.
Змінилося моє сприйняття блогінгу. <laughs> Для мене ви поклали мене на лопатки. Чому? Тому що я дуже сильно раніше старалася, придумувала сценарій. В общем, у мене було декілька етапів. Перший етап – це коли я постійно думала. <laughs> Думала і аналізувала, і така думаю, надо сходити в музей, показати людям музей. Я йду в музей, окей, у мене там якісь перегляди, але відгук. Це було не цікаво, музей нікому не цікавий. Або я розповідаю не цікаво. Ну, можливо, тому що людям потрібна живість, людям потрібні історії, людям потрібні якісь моменти єднання. А що музей? <laughs> Музей прикольно тим, хто любить музеї, а це, повірте мені, далеко не всі. Цей момент я відкинула, думаю, хорошо, думаю, треба щось інше. В блогінгу найголовніше – це не замикатися, а пробувати. Спробувала я говорити на камеру і говорити те, що ті теми, які мені цікаві, в принципі, душевно. Да? Я на той момент переживала якісь періоди трансформаційні і досить непогано, мені здавалося, розібралася в них і хотіла поділитися думками. Звісно, я все це компонувала, я це збирала в маленькі скетчі, це були YouTube шорти, і, до речі, вони непогано підняли мені статистику. Я зрозуміла, що мої думки, вони знаходять в серцях людей якісь відгуки, тому що, можливо, я якось або доношу інформацію правильно, або сама інформація збігається з їхнім сенсом, з їхнім розумінням. Класно, мені це сподобалося. Статистика була рівномірною, рівномірно класною. Це такий момент був для мене прийнятний і приємний, тому що нарешті я знайшла той формат, який мене не виснажує, не забирає всі сили, який мені зрозумілий, і я можу це все контролювати. Системність. Прийшла системність. І все це змінилося в один крок, коли я просто <laughs> взяла камеру, вийшла на двір. І така думаю, а чому би не познімати моє життя, моє lifestyle, моє відчуття, що я роблю, куди я йду, що я думаю. Ось тут моя думка, ось тут мій погляд, ось тут моя реакція на щось. І все. <laughs> І понеслось. За одне відео на мене підписалася там нормальна кількість людей.
І я підофігіла. Думаю, <laughs> подождіть. Тобто, коли я думаю сильно багато, не виходить. Коли я красиву картинку роблю системно, виходить, але виходить не дуже. І коли я в моменті просто отак от-от-от знімаю, ось я тут, щось бла-бла-бла, і показую прекрасні, просто неймовірні, романтичні ці будівлі, людям це заходить. Людям заходить оця історія недавяща, не требуюча якоїсь їм включеності, мозкової активності. Я не знаю, люди всі втомилися. Це білий шум, що хтось постійно чогось вчить, що хтось постійно щось там нав'язує, кричить і так далі. Всі від цього втомилися. <laughs> Вони хочуть поставити на плей якусь історію тиху або красиву і за нею спостерігати, як реально просто спостерігач, не бути причасною. Ох. Загалом це мене шокувало. Мені знадобилося, до речі, декілька днів, 5 чи 6 днів для того, щоб усвідомити, що моя присутність, вона цінніша за сенси, які я несу. Мені ChatGPT допоміг сформулювати таке прекрасне ствердження. І, до речі, це така... <laughs> Я не думаю, що це кінцева, але це дуже цікава історія, яка відбувалася в моєму блогінгу. І я навіть не знаю, зараз я пішла ще далі. Я зараз записую свої думки просто, ідучи, говорячи щось, наче ви мій друг, ви моя подружка, якби просто ви тут йшли рядом, я би все це висказувала просто в ваші вуха. На мене так поглядають французи, ну, то таке, це їхні справи. Я вам розказую про своє буденне життя, про свої думки, які вони тут є, тут і зараз. І подивимося, що з цього вийде. Врешті-решт, я в моменті експерименту, коли я не повинна нічого доказувати. Це офігезно. У мене дуже маленька кількість підписників, щоб я дуже сильно відчувала тягар відповідальності. А повірте, я дуже відповідальна людина, а дуже відповідальній людині <laughs> варто менше думати і більше діяти. <laughs> Це цікаве спостереження за своїм життям, яке я фіксую тут, в Бордо, на цих прекрасних вуличках. До речі, Бордо зараз переживає якусь Мутацію. Знов, тут відбувається ярмарок прикольний. Я не знаю, чи я піду в центр, тому що знов-таки ми готуємося до прекрасних наших змагань. І я зараз іду з метою для того, щоб зібрати певні харчі. Мені треба на цілий день зібрати пікнік для своєї дитини на завтра. І я прекрасно розумію, що завтра, ну, ніяких магазинів, по-перше, вони працювати не будуть. У мене є тільки час до вечора. Вот. І, звісно, я хочу, сьогодні класна погода, я хочу вийти в центр. У мене, не знаю, чи вийде щось познімати. Якщо я познімаю і вийду, бо там сьогодні ярмарок, і він працює тільки сьогодні ще. Кажуть, що 200 тисяч туристів проходять цими вуличками на ярмарку, і там представлені якісь історії, типу handmade, щось продаються. Я була на таких ярмарочках, вони для мене не справляють ніякого враження. Зазвичай це повний хаос і пожива, мені здається, для тих, хто хоче щось урвати з рук. Тому знімати там, я навіть не знаю, чи я спроможусь. Вот. Але так, походити, подивитися, що відбувається, можливо, буде якісь цікавинки. Якщо так стане нагода, обов'язково зроблю. Бо я в першу чергу не блогер, я мама. <laughs> Я працюю онлайн вдома майже весь час, і вибігти в центр – це для мене це ціла пригода. Якщо так здається, що я то бігаю між магазинами, то вам тільки здається. <laughs> Боже, яке буремне життя. Загалом все, чао, какао. І сподіваюся, що ще розбавлю це відео якимись прекрасними, неймовірно романтичними кадрами з Бордо.